Вітання! Хлопці попросили сьогодні розглянути таку цікаву річ, як підсумок розсипайка, як кажуть, розсипайка під розсипні патрони. Що ми можемо подивитися його в двох кольорах. Насправді їх існує три кольори: це камуфляж, піксель і оливка. Що ми бачимо, як беремо його в руки? Значить, виконано з тканини оксфорд 600D. Перша фіксація липучка, всередині для подвійної фіксації також є липучка. Якщо подивитися, що воно виконано з двох частин, тобто з двох тканин, подвійна оксфорд зовні з камуфляжем, всередині звичайний оксфорд. Ну як звичайний, оксфорд ПУ, поліуретановий. Це тканина, яка більш м'якіша, але не втрачає своєї міцності. Вона на морозі не буде шарудіти, вона не дубіє. Вона така й буде, як зараз, в такому вигляді. Так. Позаду у нас кріплення на системі молле, стропи на кінцях прошиті вдвічі подвійні, для того, щоб було зручніше його фіксувати на ремені чи на поясі. Так. Я вам ще хочу показати, наскільки. А, до речі, прошита нейлоновою ниткою, яка армована нитка, яка має по своїй міцності така тканина оксфорд. Якщо отак от його вивернути, я вам покажу, наскільки гарно, якісно прошиті підсумки. Що немає ніде виступаючих тканин, нема за що зачіпатись патроном, витримає великі навантаження, довго прослужить. Це однозначно. Так. В камуфляжі і в оливці. Також зовнішня липучка і всередині липучка. Також подвійна тканина оксфорд, оксфорд іншого кольору. По швам видно, наскільки якісно прошито. Так, по розмірам. Що у нас є по розмірам? Якщо поміряти їх по зовнішньому краю, то ширина 16 см, висота від шва до шва 14 і товщина 7,5 7-7,5 см. Ось такі підсумки під розсипні патрони, або, як кажуть просто в народі, розсипайки.